Один з елементів карантину і елементів введення нашою владою – це була заборона мирних зборів. Кабінет міністрів видав відповідну постанову. І за цим всім люди або не знали, або забули, що є ще один законопроект, який вже навіть пройшов перше читання, і який планує узаконити обмеження права громадян на мирні збори ще в більш жорсткій навіть формі. Сьогодні вам про це розкажуть як представники Української Гельсінської спілки по правам людини, так і представники громадської ради при Міністерстві внутрішніх справ, а також представники безпосередньо громадських ініціатив, які і громадських організацій, які проводять час від часу акції різного гатунку, як мирного, так і протестного. Ну, як ви бачите, тут люди молоді. Це перш за все тому, що... Чому нам це болить? Тому що, наведу простий приклад, за останній рік присутні тут молодіжні організації провели три успішних кампанії всеукраїнських захисту прав та інтересів молоді. Перша була ще наприкінці 2008-го, успіх був, це коли добилися відміни законопроекту Міністерства освіти і науки, відміни узаконення відробіток випускників вузів. Це відбулося в тому числі і за участі, це відбулося за допомогою акцій протесту, в тому числі. Друга і третя кампанія нещодавні, це кампанія, пов'язана із постановами ініціативними Кабінету міністрів і Міністерства освіти, розширення платних послуг і також зменшення державного замовлення на бакалаврів, магістрів і спеціалістів. І остання кампанія була захисту кінотеатру «Бомер». Зокрема, 6 міст провели акції протесту проти закриття кінотеатру в Харкові, найстарішого. Ну, тобто, організації між собою дружать, стають сильнішими, проводять акції і, звісно, цей законопроект нам не подобається. А от чому, зараз ми вам розкажемо. Почне розповідати, якщо ніхто не проти, Володимир Яворській, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини.
Дякую.
Наша організація подивилась на цей законопроект, і ми подивились на нього з точки зору міжнародних стандартів, з однієї сторони, з іншої сторони, з точки зору практичного демонстранта, який організовує мітинги, походи, пікети, демонстрації. І ми зрозуміли, що цей проект, він відкидає нас достатньо далеко, тому що в Україні такої несвободи, свободи мирних зібрань, якщо буде прийнятий закон в такій редакції, ще не було. Ну, тобто вона була в Радянському Союзі. З часу прийняття Конституції ми маємо зовсім інше законодавство, зовсім іншу практику, зовсім іншу свободу. І цей закон нас повертає кудись невідомо куди назад. Чому ми так вирішили? По-перше, проблема є з тим, хто має право проводити мирні зібрання, як він має право організовувати, як його можна після цього покарати за проведення такого мирного зібрання. Проблема є в кожному з цих етапів. По-перше, <clears throat> фактично законопроект забороняє проведення спонтанних мирних зібрань. Тобто політика, яка вводиться цим мирним зібранням, що якщо ви проводите мирне зібрання без жодного повідомлення, яке подано за певний якийсь срок, виходить, що ви порушили цим порядок проведення мирних зібрань. Навіть якщо мирне зібрання пройшло мирно і без проблем, то ви не можете це провести. Якщо ви почули одразу новину і хочете вийти на вулицю в протест від цієї новини, ви повинні чекати декілька днів, поки про цю новину вже всі забудуть, а потім іти мітингувати проти цієї новини. Очевидно, що такий протест, він позбавлений сенсу. І цей законопроект, він фактично позбавляє такий протест сенсу. Друга проблема, він прямо забороняє практично контрдемонстрації, тобто демонстрації, які проходять в тому ж самому місті в той же самий час. Це пряме порушення міжнародних стандартів, тому що більшість якраз мирних зібрань, вони проходять з правом на контрдемонстрації. Тому що немислиме право взагалі на мирну демонстрацію без того, щоб хтось